Одразу дві медико-санітарні частини під загрозою закриття у Смілі на Черкащині. Раніше їх фінансували із держбюджету, а тепер заклади мають функціонувати за рахунок місцевих коштів. У бюджеті містечка необхідних 30 мільйонів немає. Тож нині півтисячі лікарів можуть залишитися без роботи, а 20 тисяч містян без медичної допомоги.
Ця медична частина обслуговує 10 тисяч працівників Смілянського радіоприладного заводу. Від нового року її мають фінансувати з бюджету міста. Обурені такими нововведеннями, пацієнти організували імпровізований мітинг. Лікарню можуть закрити, адже місцева влада вже заявила – грошей немає.
Люди працювали, ми тут і на суботниках працювали, і так працювали, і кошти, ну, з наших зарплат відрахування йшли, і профсоюз допомагав, і ми цю лікарню збудували. А зараз хтось поклав око і хочуть лишити.
300 лікарів медзакладу опинилися під загрозою звільнення. Спеціалісти хвилюються через обладнання. Скажімо, тут працює єдиний у Смілі мамограф.
Якщо це буде втрачене, відновити його дуже важко буде, тому що ані фахівців ми потім не повернемо, ані можливості все це запустити по новій, особливо це касається мамографії і радіонуклідної діагностики, це вже буде дуже-дуже важко зробити.
Що робити у непростій ситуації, у головного лікаря відповіді наразі немає.
Під загрозою саме існування медико-санітарної частини. Нам не буде чим платити за світло, не буде за тепло платити. І, відповідно, зарплата наших працівників також зменшиться на третину.
Аналогічна ситуація із ще однією відомчою лікарнею Сміли – залізничною. Прийняти обидва медичні заклади на баланс мерія не проти. Утім, де брати гроші, не знають. Ціна питання – 30 мільйонів. Їх у місцевому бюджеті немає.
Фінансів, які у нас зараз є, ну, скажімо, м'яко кажучи, не вистачає повністю, щоб утримати ці два об'єкта. Тому ми зараз звертаємося, міський голова, до речі, знаходиться в Києві, щоб був якийсь перехідний період, щоб ми могли переформатувати ці об'єкти, визначити, які для міста потрібні.
А поки чиновники шукають вихід, пацієнти вже готуються до нових акцій. З Черкаськ.